Вітаю! В цьому відео я розповім про портал TerraLab. За допомогою порталу TerraLab ви зможете подавати заявки на відділ супроводу з будь-якого пристрою, на якому є браузер з доступом до інтернет, будь то ПК, смартфон чи планшет. Для реєстрації необхідно надати електронну адресу користувача, який буде подавати заявки від лабораторії. Даного користувача ми закріплюємо за організацією, і йому прийде на пошту посилання для реєстрації, де потрібно ввести прізвище, ім'я по батькові та створити пароль. Після чого він зможе подавати та переглядати заявки по даній організації. На пошту користувачеві приходить ось такий лист, де потрібно перейти за посиланням для реєстрації. Після чого відкривається вікно, де потрібно ввести повне ім'я і створити пароль. Після чого натиснути кнопку «Зберегти та продовжити». І так, ми перейшли на сторінку порталу TerraLab. Розглянемо інтерфейс портала. Він досить простий та зручний. Почнемо з аккаунту. В аккаунті ви можете переглянути профіль, змінити мову та поміняти часовий пояс. Також можна вийти з профілю. Далі переглянемо види запитів. Запити є створені поточним користувачем, потрібно перейти в список створені мною. Запити є від організації, за якою закріплений користувач, і запити усі, тобто це всі заявки по всім організаціям, яких є доступ в користувача. Розглянемо типи заявок. Якщо вам потрібна допомога в установці, налаштуванні чи усунення несправностей, потрібно обрати розділ «Технічні питання». Якщо вам потрібна консультація щодо діючого або нового функціоналу, потрібно перейти в розділ «Консультація». Якщо вам потрібна відповідь по інших запитаннях, ми будемо раді допомогти з іншими питаннями. Відгуки, пропозиції та відгуки. Допоможіть нам стати кращими. Давайте перейдемо до створення заявки. До прикладу, ми візьмемо розділ «Технічні питання». Відкривається форма для заповнення даних. Перше – це тема. Це короткий опис проблеми, яка виникла у користувача. Продукт. Потрібно із списку вибрати продукт, по якому звернення. Поле «Опис» – це розширений зміст заявки, зазначення в яких конкретно ситуаціях виникає дана проблема. Контактна особа – це особа, яка ініціювала заявку. Телефон контактної особи. Обладнання.
Обирається аналізатор, щодо якого відбувається звернення. Пріоритет. Якщо заявка не екстрена, не потребує термінового втручання спеціаліста, ми обираємо пункт «Нормально». Якщо заявка екстрена або термінова, ми обираємо пункт «Термінова». Доступ до робочого місця. Обирається, за допомогою якого програмного забезпечення можна його отримати. Наприклад, AnyDesk, Supremo, TeamViewer або інші програми. Доступ ID. Відповідно, доступ ID до робочого місця користувача. Також пароль до робочого місця користувача. Вкладення. Ви можете прикріпити додаткові файли, будь то це знімки, або документи, або відео. Спільний доступ. Кому буде видна ця заявка. Перейдемо до створення заявки. Наприклад, у нас проблеми з аналізатором. Ми обираємо Analyzer Manager, пишемо опис, контактна особа, телефон контактної особи, обладнання вибираємо зі списку, пріоритет екстрена, доступ до робочого місця, наприклад, AnyDesk, і спільний доступ ставимо «Поділитися з організацією». Натискаємо «Надіслати». Після того, як ви натисли «Надіслати», на відділ супроводу попадає заявка. Ось ми бачимо заявку. Аналізатор Cobas 411 не передає дані в LIMS TerraLab. Перейдемо в профіль користувача, в розділ «Запити», створені мною, і ми бачимо, що є заявка, яка створена поточним користувачем. Клієнту приходить лист на пошту користувачу про створення, зміну статусу і додавання коментарів. Любі зміни, які відбуваються по даній заявці, користувач може відслідкувати в листах пошти. На цьому все. Дякую за увагу.